Відео, як правильно працювати з ректифікаційною колоною на 3 дюйма від компанії AquaGradus. Ректифікаційна колона призначена для отримання спирту міцністю до 96,6 градусів з спирту сирцю. Це важливо знати. Щоб розрахувати кількість голів та тіла, нам необхідно розрахувати абсолютний спирт спирту сирцю, який ви будете заливати. На колонах даного типу, на ректифікаційних колонах, йде такий розрахунок. Ми відбираємо 5-7% від абсолютного спирту, залитого в перегонний куб, а тіло ми відбираємо по максимуму, контролюючи температуру на царгі. Далі я розповім, як це робиться. Якої міцності заливається спирт-сирець для перегону на ректифікаційній колоні? Оптимально буде 40 градусів. Я залив 10 літрів спирту сирцю міцністю 40 градусів. Я додатково залив ще 4 літри води для того, щоб, відібравши ці 4 літри абсолютного спирту, в мене не було гоління тену. Це теж треба враховувати. Тобто в моєму 10 літрів 40-градусного спирту сирцю 4 літра абсолютного спирту. Я буду відбирати 5%, це 200 мл. Цю кількість я зазвичай відбираю за одну годину. Тобто я налаштовую швидкість відбору таким чином, щоб ці 200 мл відібрались за одну годину. Якщо у вас більше абсолютного спирту, ви більше залили спирту сирцю, і у вас більше голів, розраховуйте таким чином, щоб цю кількість відбирати теж за одну годину. Тобто збільшуйте швидкість. Як правильно запустити колону? Ми заливаємо спирт-сирець в перегонний куб, включаємо на максимальний нагрів. Як тільки прогрів доходить до верхньої частини царги, це можна побачити на термометрі, почнеться зріст температури, ми вмикаємо охолодження. Охолодження налаштовується в процесі таким чином, щоб у нас точка зв'язку з атмосферою була прохладною. Не допускайте того, щоб зв'язок з атмосферою був гарячий, тоді у вас можуть бути втрати по спирту. А також не треба давати забагато охолодження. Це може призвести до перехолодження флегми і збою режиму роботи колони. Вода на виході повинна бути достатньо теплою. При цьому игольчатий кран відбору рідини повинен бути максимально закритий. Відбору не повинно бути. Хвилин 15 ми налаштовуємо кількість охолодження, і колона працює сама на себе. Це потрібно для того, щоб в нас накопичились максимальні головні фракції в вузлі відбору. Далі, коли колона попрацювала на себе хвилин 15-20, ми налаштовуємо игольчатим краном швидкість, яка нам потрібна. В моєму випадку 200 мл за годину. Таким чином ми відбираємо голови. В процесі відбору голів в нас температура на царзі повинна стати стабільною. Пройшла година, я відібрав 200 мл голів, і тільки зараз я починаю нюхати. Я беру декілька крапель на ладонь І запах спирту. Якщо ви чуєте ще запах ацетоновий, я раджу збільшити швидкість відбору голів в 2 рази і відібрати ще 200 мл. Це будуть так зване підголов'я, котре ми додамо в слідуючий спиртсирець, який ми будемо переганяти пізніше. В моєму випадку все достатньо чисто, я починаю відбирати тіло. Як правильно налаштувати потужність роботи ректифікаційної колони? В нас є діоптр. В діоптрі ми наблюдаємо достатньо потужний возврат флегми, але при цьому не повинно бути так званого захльобу. Що таке захльоб? Це коли флегма, котра стікає на насадцю, починає підійматися догори і образує кипіння. Якщо ви таке побачили, потрібно зменшити потужність нагріву до уникання цього ефекту. Коли колона працює на максимальній потужності, при котрому немає захльобу, це є її оптимальною потужністю. Відбір тіла. Дана колона дозволяє отримувати спирт за швидкістю 2,5 літра в годину, але на практиці краще відбирати повільніше. Я налаштовую на швидкість 2 літра на годину і починаю відбирати тіло. Спочатку я налаштовую, потім міняю приємну ємність. Відкриваю гольчатий кран і налаштовую приблизно 2 літри на годину. Коли в царзі почне зріст температури на 0,1, 0,1, 0,1 градусів, це говорить про те, що в нас закінчується в верхній частині якісний спирт, а підходять хвостові фракції. При зростанні температури на 0,1 градус потрібно зменшувати швидкість, тому що спирт по мірі того, як ми відбираємо тіло, в перегонній ємності закінчується і його становиться менше, тому відбирати ми повинні менше. По завершенню відбору, десь після 92 градусів у ємності, швидкість краще встановити не більш ніж 1,5 літри на годину. На ректифікаційних колонах спирт відбирається по максимуму, контролюючи цей термометр до того, як на термометрі при дуже низькій швидкості відбору все одно йде зростання температури і в спирту появляється неприємний запах. Зазвичай це відбувається, коли вже в нас температура досягає в ємності 98-99 градусів, тоді ми завершуємо відбір тіла. На даній колоні ми можемо відібрати максимальний спирт, котрий у нас є спирту сирцю. Це максимальна ефективність, котра існує на даний момент. Таким чином, відбираючи спирт на ректифікаційній колоні, ми можемо максимально віджати весь Потрібний нам спирт з спирту сирцю. Тільки на ректифікаційній колоні це можливо зробити. Хвости на ректифікаційних колонах не відбираються, тому що там немає вже потрібного нам спирту. Раджу зливати залишок з перегонного куба після охолодження. Якщо зливати на гарячу, це дуже їдкий неприємний запах. Після роботи з ректифікаційною колоною, після її охолодження, царга, якщо у вас нержавіюча спірально-призматична насадка, її достатньо промити не прямо в царзі, безпосередньо в царзі проточною водою та відправити на зберігання. Якщо у вас мідна спірально-призматична насадка, раджу її достати, промити та висушити.